Усім привіт! Останній місяць зими. Погода цього сезону вже давним-давно не зимова. Пізньоосінні види грибів, які росли всю зиму, встигли відтаяти, віддати свою порцію спор та почали зникати. Так виглядають останні гливи на моїх грибних колодах на дачній ділянці. Трохи бадьоріше виглядає фламуліна на трухлявих гілках волоського горіху, але й вона не першої свіжості, набрякла від вологи, крихка та неприваблива. У моїй колекції на грибних колодах є ще один вид їстівних грибів. Можна сказати, що він у самому розквіті, але ця держалка помаранчева, про яку я знімала відео на початку зими, та ми навіть її готували, достатньо рідкісна, щоб займатися спеціальним збором. Так що, виходить, лютий пустий у грибному відношенні? Ні. В лісі ще росте один гриб, який саме зараз можна збирати в достатній кількості. Хоч і роблять це грибники рідко, адже справжніх поціновувачів мікологічного світу дуже небагато. Ні, це не цей трутовик, який я зараз знімаю. В лісі навіть зараз росте багато грибів, назви яких мені досі невідомі. Може, їстівні серед них є. А ми прямуємо до сухих берез в пошуках 100% їстівного гриба, ексидії чорніючої та залозистої. Ці гриби я теж неодноразово показувала в минулих подорожах за грибами, а під час зйомок про рядовку фіолетову навіть куштувала. Кому цікаво, може знайти відео, це буде нескладно. Ну а ми повертаємося до ексидії. Вони починають свій розквіт у листопаді і ростуть всю зиму. Правда, на початку вони нагадують чорну кірочку, яку ні збирати, ні вживати незручно. Усі гілки обліплені цими грибами. А зараз ви тільки подивіться на ці гігантські чорні плодові тіла, які звисають з гілля, наче зефір.
Ексидія залозиста набагато більша від чорніючої, і при збільшенні добре видно пуп'янки, які нагадують залози, звідси й назва залозиста. Подивіться, яка зараз ця ексидія величезна. Якщо поставити мету назбирати цього гриба на салат або на гарнир до оселедця, це можна швидко зробити за 15-20 хвилин. Гігант. Просто зарості грибів. А ось ще одні сусіди – аурикулярія, яка теж переростає та починає відходити, як і інші пізньоосінні та зимові гриби. Переростаючи, вона інколи досягає просто гігантських розмірів. Хоч зараз і середина лютого, у мене стійке відчуття, що десь зараз з-під опалого листя засяє шапинка першого весняного гриба саркосцифи. В цьому гаї саркосцифи велика популяція, тож шукаємо. Це просто неймовірно. Ви тільки подивіться. Саме цієї миті, з цього моменту для мене особисто прийшла весна. Ці гриби не росли ні восени, ні влітку, ні починали свій розквіт взимку. Це перші весняні гриби з саркосцифа ала. В народі відома вона як ельфова чаша. На самому початку, коли гриб ще маленький, він виглядає як чаша. А інколи, коли у маленького гриба є довга ніжка, він має вигляд кубка або бокала. Раніше люди вважали, що ці мініатюрні блюдця залишають після себе захмелілі ельфи після нічної гулянки, адже цей червоний мікропосуд дійсно не нагадує ні гриби, ні рослини, та й де взятися цим рослинам під талим снігом. Адже з осені цих червоних келихів точно не було. Так народилося повір'я, але ми знаємо, що це весняні, перші, корисні та смачні гриби, які Відносяться до родини базидоміцетів, до речі, як і всі весняні гриби строчки та зморшки. Як не крути, а зараз ще холодно, лютий місяць, якщо що, і не кожної доби бувають плюсові температури, тож нам доведеться почекати не менше тижня і вперед у справжній весняний похід за саркосцифою алою. Ну а далі будемо знімати традиційно, як ми їх готуємо. Тож залишайтеся на моєму каналі, коментуйте, ставте вподобайки. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!